Понад 12 тисяч шоу-програм, концертів та спектаклів пройшло у період новорічних та різдвяних свят у Кривому Розі. Участь у святкових заходах взяли понад 100 тисяч дітей та молоді. Ну і, звичайно, не залишились осторонь і ті, хто власне організовував культурне дозвілля у ці святкові тижні – керівники гуртків художньої самодіяльності, вчителі та батьки.
Наприкінці минулого року Віктор Федорович Янукович видав наказ, що 2013 рік оголошено роком дитячої творчості. І саме ви, ті люди, які сидять у цій залі, повинні будуть дбати про те, щоб наші діти мали змістовне дозвілля, цікавий відпочинок і мали змогу розвивати свої таланти, свої здібності, свою творчість через заняття в позашкільних закладах освіти, через заняття спортом, через заняття у гуртках палаців культури.
За традицією, у місті проводиться велика кількість конкурсів на новорічну та різдвяну тематику, найкраще святкове оформлення навчального закладу, відеопривітання мешканцям міста від школярів, найкрасивіша районна ялинка тощо. Подібні заходи мають також чимале виховне значення.
Ця традиція згуртовує абсолютно всіх учасників навчально-виховного процесу. Для того, щоб брати участь у цьому конкурсі, дуже довгий час і діти, як найактивніші учасники підготовки цього конкурсу, і, звісно, вони під керівництвом наших педагогів. І найголовніше, що із залученням батьківської громадськості. Дуже багато батьків відгукнулися на нашу пропозицію допомогти нам у підготовці до цих конкурсів.
Цього року у Кривому Розі діяло 19 ялинкових містечок, і кожен район змагався за звання кращого у оформленні ялинки та проведенні масових святкових заходів.
Гран-при получает Ингулецкий исполком и открытое акционерное общество Южный горно-обогатительный комбинат за замечательный елочный городок, за открытие. Первое место у нас занимает елочный городок, который подготовлен силами Жовтневого района и публичного акционерного общества Центральный горно-обогатительный комбинат и дочерним предприятием ДП «Овация». Среди дворцов культуры хочется выделить это Дворец культуры Северного горно-обогатительного комбината и Дворец культуры имени Артема. В этом году замечательное цирковое представление подарил и цирк «Снежная королева».
Усім переможцям та лауреатам конкурсів було вручено почесні грамоти та подарунки. Також усіх присутніх радували найкращі творчі колективи міста, ну і, звичайно, Дід Мороз та Снігуронька. А ще юні артисти поділилися з нами секретами успішного виступу.
Мы здесь выступаем, показываем пример, как нужно делать Новый год. Самое главное — улыбаться и знать движение.
Мы танцевали номер «Снежинки». Каждый день мы ездили и тренировались. Нам очень нравится.
Основна частина новорічних та різдвяних свят вже позаду, але ялинкові містечка ще будуть радувати малечу до середини січня.